На додачу до нових знань недуги Міністерство охорони здоров'я провело дослідження серед школярів. Як результат, у дітей з першого по одинадцятий класи спостерігається тенденція до збільшення захворювань. На першому місці залишаються хвороби органів травлення, на другому – дихання, а ось на третє місце вперше за останні п'ять років вийшли захворювання придаткового апарату. Відсоток здорових дітей менше, це підтверджують і місцеві медики. п'ятдесят відсотків прикарпатських школярів мають проблеми з поставою та зором. Відтак радять батькам дотримуватися режиму зорової роботи.
Якщо дитина навчається, приділяє багато часу навчанню вдома, ми повинні стежити за режимом зорового навантаження. Так як в школі хоча б забезпечмо, щоб це було півгодини, сорок хвилин дитина читає, пише, а далі обов'язково перерва і погляд вдалину. Покажіть дитині за вікном пташку, далеке деревце, хай вона роздивиться, що там є гніздечко, чи росте омела. Погляд вдалину дає розвантаження м'язів ока, а отже, хвороби, пов'язані з порушенням зору, перевантаженням очей, у нас мусять відступити.
Фахівці припускають, що причина всіх бід у школярів в нераціональному харчуванні та відсутності фізичної активності. Відтак заслужені тренери Прикарпаття радять батькам віддавати своїх дітей у спортивні гуртки. Кажуть, саме спорт допоможе здолати чимало недуг.
Должны родители, чтобы их дети были здоровыми, все равно посещать какие-то секции, кружки, потому что дополнительные занятия, дополнительное движение только не повредит здоровью, а только улучшит их здоровье. Сейчас много детей и со искривлением позвоночника, со сколиозами, с плоскостопием. Это уже врожденное. Почему? Потому что их родители несерьезно относились к этой физкультуре. Я не говорю о спорте профессиональном, а о физкультуре.
Окрім спорту, варто приділяти увагу і психічному здоров'ю дитини. Психологи радять не вимагати багато від школяра. Кажуть, постійний страх покарання за погані оцінки може спровокувати стрес. Відтак варто просто похвалити своє чадо за досягнення та допомогти розібратися у складних завданнях.